Це вже друга серія проходження Reus 2. Будуємо планету Евтерпа. Ось так вона зараз у нас виглядає. Так, тут все ще поки що тільки три поселення є, але я думаю, ми досить швидко уже в другій епосі розростемося. Ну, давайте продовжувати. Що ми хочемо зараз зробити? Мати 35 у поєднанні з населенням і технологіями у цьому місті. А тут не забагато тобі цього. Типу, якщо це разом, це не того й того має бути стільки. І дивись, якраз тобі кораловий пірнальник. Кораловий пірнальник. Тут ще одну корал поставив і все. Розблокувати, звичайно. Це вам прям те, що потрібно. О, трошки наша планета сама з собою розширяється. Подивіться, просто яка файна є. Подивіться, яка тут купка насипало. Так, і в принципі, якщо би ще одного корала ми поставили, то... Але тут так би не дуже є, з якої сторони його поставити, якщо хіба забрати оцю рибку. Тому що... А тут корал чи просто рослинка? Рослини у межах кордонів. Тобто це може бути і якась там грушка, умовно. Від мінералу отримаєш. Біотики хоча б два. Якщо ми поставимо тут хоча б ось так. І потім ще додатково рослини золото. Золото мені не дуже потрібно. І ось так, наприклад, давайте збільшимо швидкість, щоб гіганти швидше <laughs> рухалися. Так, окей. О, хоча б два спрацювало тут, тут спрацювало, тому що поруч мінерал. І що? Цього тобі все ще не вистачає, тому що тобі тільки це 20. Ну, тут ще треба буде працювати і працювати над цим. Ага, прокнуло. Ні, не прокнуло, бо це треба в океані поставити буде одного. Ну, блін, ну в океані треба хіба цю рибку забирати. Те, що вона дає нам 30, це, напевно... А що поробиш? Таке життя ми можемо поставити, якщо поряд є хоча б один біотик, що відповідає рибам. На жаль, у нас не вийде, тому давайте просто корала цього поставимо, тому що він дає нам містицизм. Містицизм нас бустить. Ну і цього вже має тобі вистачати. Бляха-муха, навіть не трошки. Хоча дивіться, як тут множник уже цей офігенно працює. Ладно, ми до неї пізніше повернемося. Давайте спершу тут проект закінчимо. Що ти хочеш? Ти хочеш, щоб в тебе було просто процвітання, і в подальшому, напевно, також ти будеш це хотіти. Якщо у межах кордонів є різні рослинки. Тут тваринка.
А давайте ми ці рослинки будемо ставити. Чом би й ні, скільки там треба тобі рослинок в межах кордонів. У нас зараз 3, 4. Получається, якщо ми поставимо цю рибку, будемо просто мати їжу, але це непогано. Чи сама ця рибка золото дає? Та ще й багато золота дає, але нічого. Так, тут ми вийшли на другий рівень цього проекту. Він нам дає досить непогану кількість. Чи нам вдасться вийти на третій рівень? Хіба якщо ось тут рослинку заберемо. Окей, тут у нас є груша, і хоча б два груші треба. Мінерал. Травоїдні, віоти розташовані від найближчого. Блін, та тут тільки грушу й став, можна так сказати. Але вона не бустанеться ні від чого далі. Ожинка. Давайте просто дерево посадимо. Та й все. Дерево тут все ще продовжується ця штука. Тут ми вийшли на 6, ще 2, 2, 2, 2. О, так тут ще з цієї сторони є. Треба буде рибок прибирати. Ну, що поробиш? Рибок приберемо. Я вас розумію, нічого страшного. Розберуться все. Тут ми забрали. Так, прекрасно. Тепер можна і проектик бахнути. А проекти тут тебе, звісно, не дуже приємні. Тут за тваринок, якщо в межах кордонів біотики, що відповідають умовам фрукти. Фруктових в нас тільки одне дерево стоїть, але ми максимум два поставимо. Тож ти більше на воду стати, якщо в межах кордонів є біотики, що відповідають умовам 3 з 5 елементи. Це прям, не знаю, водних елементів у нас, напевно, те, що воно підсвічує, це, що у нас зараз нема, але чи в нас взагалі є можливість водних елементів поставити? Так, от у воду елемент раз. І все. А скільки там різних, чи відповідають умовам 3 з 5 елементи. Окей, з елементами теж буде тяжко. Якщо в межах кордонів біотик, що фрукти, теж, якщо в межах кордонів є 4 з 6 ексклюзивних тварин, починається. Якщо в межах кордонів біотик, що умовам ексклюзивних можна приручити. Взагалі не впевнений, що у нас хоча б одна така тваринка є, якщо вже на то пішло, можна приручити.
Можна приручити кролик один, лише один і є. А що, цього не можна приручити? Дикобразик же ж. Окей, тоді, ну, в принципі, можемо статую. Можемо статую спробувати. Можемо спробувати зробити, подивимося, чи вийде, чи не вийде. А наразі поки що давайте рухаємося до іншого поселення. В цьому поселенні вам потрібно ще 4 або науки, або населення. І я бачу тут прекрасну територію, прекрасний кусник. Ось сюди ходи. Прекрасний кусник з тваринками. Відповідно, сюди можна тваринку на їжу бахнути. Він ні від чого не стакається абсолютно. Темна жертва. Ні, давайте ось цю візьмемо, нас не потрібно буде темну жертву робити. Так, 37, тому що тут є буст. Також, можливо, є якийсь... Ну, давайте ось на тваринку ще закинемо. Це в нас вже 75. Цього не вистачає вам? Ні, не вистачає. Окей, тут зона не збільшиться. Абсолютно вже ніяким чином. 40... Оу, треба було це бахати на них. Так, на мінерал 20% якщо їжі, але мінерали їжі не дають, тому це таке. На рослинку з міткою квіти. Давай сюди. Науки. Науки потрібно менше для того, щоб бустувати. Прекрасно. Супер. Ми досягли всього, що хочуть наші поселенці. Тепер нам треба зробити, що хоче взагалі від нас ця ера. І тут наше одне поселення, от майстерня дерев'яних виробів, звучить як те, що ми дуже швидко зможемо закрити, хоча тут множник теж прикольно зброя, але майстерня 300 ми можемо зараз дістати, 200 вже беремо. Розблокувати. Так, 200 нам уже прилетіло. Купочка така невеличка. Хоча тут науки і так багато, тому це не дуже сильно йому помогло. І якщо ми зараз тут просто піддамо ще дерев деяких. Яблуня. Скільки в тебе є? 5. Ти можеш, типу, ще одну яблуню тут посадити. 3. Фрукти поряд. Давай. У мене є тут фрукти поряд. Прекрасно. Мені тут треба було би добре, якби тут в мене забущено золото було, тому що воно багато дасть множника. І що би мені це зробити? От в мене є корал, але в цьому океані потрібно 4.
Якщо буде просто на узбережжі. Все, що золото буде бустити, мені дуже б тут різних типів. Хоча б два. Давайте ось сюди поставимо. Це збільшить мені ось цю двіжуху. І потім відразу бахаємо ось цю сюди, хоч тут і рослинки, нічого страшного. Це бустимо золото. Золото, відповідно, тут у нас менше потрібно для наступних рівнів. Тим самим ми трошки збільшили тут продуктивність. Добренько. Давайте тепер тут поглянемо. В тебе тут науки найкраще було би бахнути. Шкода, що в тебе немає території, де цю науку можна розвивати. Ну, от у воді є ось такий мінерал, який дасть науки, якщо поруч рослинки, і плюс дасть біорізноманіття, яке в результаті потім нам може пригодитися для якоїсь іншої двіжухи. І насправді ми вже можемо підвищення робити території трошки покращеними. Так, науки. Тільки тут у воді не дуже багато є тварин. О, дивіться, оцього двіжуна треба поставити. А цей що дасть? Ну, найкраще тут було би наукове ось це. Окей, добренько. У мене хоч один гігант це має. Можливо, у мене вже один... Да, мають. Це підвищення, так в мене і цей мав би мати, та. Ну, давайте підвищимо цю територію. Хряпсь. Тут у мене будь-що може піти, і це будь-що. Елемент. Це мінерал. Це мінерал, який дасть науку, те, що мені потрібно. І плюс 3. Давай. Ай-яй-яй. А, це вже третій. Добре, а чекай, у мене тут є. Блін, нема. Давайте візьмемо ось цю одну, розблокуємо. Що тут може нам видати? Мавпочки. Бананове, оце то, що фруктове, може знадобитися для якогось квесту. Давай сюди. Тепер ми можемо розблокувати щось в океан. У-у-у. Спалити розробку. А чому спалити розробку? Максимальний ранг біому. Біотик народжується у гіганті, натхнення. Беріть біом для... А чого спалити? Я не хочу спалити розробку. Я не хочу спалити розробку. Давайте в пустелю кинемо. Мінус 25, мінерал. Дерева. Дерева можуть стати в нагоді.
Так. Ще в мене дві є. А чого спалити розробку? Не треба мені спалювати. Давай тайга. Чароїд. Картопля, це корневі. Оця штука може знадобитися. Давай. І останній. Все рівно спалити розробку. Ну давай, спробуємо. І нам це нічого не дало. Максимальний ранг біому. Добре. Поробили, поробили. І що ми зараз маємо? Наразі рибку можемо цю поставити, але це їжа. З цієї сторони ми можемо поставити плюс 30, тобто 50 дасть, плюс тут множник. Ця штука дасть плюс... Вона вимагає плюс 4, правильно? Вона хоче, щоб ми тільки на плюс 4 різноманіття. У нас цього немає. Воно дасть дуже багато всякого. Всякого-всякого. Тут, якщо буде поруч мінерал. Тому давай я ось так поставлю. А цим давайте поставимо просто мінерал. Сюди. В нас різноманіття 5, і відповідно тепер можемо бахнути ось цей. А чого не можемо? А можна розмістити лише в мілких водах. Зрозумів. Неприємно. Зрозумів, прям дуже неприємно. Окей, давай сюди. Все рівно нам треба ще чуть-чуть буквально підсилити, в нас і так вистачає. І науку сюди забустиш, ну в тебе, на жаль, нема науки, тут тільки їжа. Хоча, дивіться, тут дасть 75. А за що? Тут 55. Ну давай. Сюди. Це ж на рибку бустануло. Взагалі ця рибка стає тут безполезна. Так, ну тут прям дуже сильно ми його забустили через оці показники. Та й взагалі через ось тут все окей, ось оце. Добренько, тут ніби ще дві точки лишаються, які би ми могли вдосконалити і забустити себе вперед. Але таким чином ми його дуже жадібним зробимо. Давайте ще тут це зробимо. От на глибині це заберемо оця рибка, нічого страшного. Ми зараз щось інше придумаємо. Якщо в умовах експансії хоча б дві.
Експансія, тобто якщо дві їх різні, поряд є просто, ні, хоча б дві. Дві різні експансії. Експансія. Давай ось сюди влупимо. Раз, сюди влупимо два. І сюди влупимо три. Так буде працювати? Працює, працює. Прекрасно. 25 ще, тобто десь 5 у нас є кроків. Що ми нічого не це... Так, тут що в мене? Ти найбільш відстала? Ні, ти прям потужна. От ти прям по науці капець який потужний. Ну, яка тут ще у нас є можливість? Ну, от тут, наприклад, ця рибка нам може не потрібна, і тут двоєчка ще є. Що ми на двоєчці? Це нам не потрібно. До речі, з мінералів є якісь у нас мінерали на двоєчку? Нема. З рослинок на двоєчку є ось цей. Давайте його тут поставимо. Хай буде. А сюди влупимо якраз мінерал. Сюди влупимо мінерал. Тільки в нас цьому що найбільше потрібно? Золото, по факту, або наука. То можемо, значить, оцей влупити. Хрипсь. Прикольно. 21 лишається сюди одного. Можемо влупити просто. Та щось я цього не хочу. Ось цього давайте ліпше поставимо. Прекрасно, тут поруч є мінерали, вона собі прекрасно чухає. Далі в нас ще є оці приколи, але ми і без них можемо справитися. Тут, щоб вони розросталися, можемо просто рибку поставити з ось цим. Ті потім розростуться і буде все окейно. Біотик, що відповідає створіння. Це ж створіння, так. Але його не можна на цій штуці ставити. Окей, а в тебе є що вдосконалити? Давай ми ще цю штуку вдосконалимо. Це, виходить, у нас буквально чуть-чуть лишилося. Так, ще є поруч мінерал. Мінерала поки що поруч нема. Це нема експансії. Тварини. Біотик, що відповідає тварини різних типів. Сюди.
І ось так. Все, ми в мінусах. Так, у нас ще є мікроби, які пропадуть до наступної ери. Так, це на рослинку. Яка в нас тут сама крута рослинка? 22, 50, ну 50 це наш чемпіон. 50. О, 125 тут у нас є контрол. Можемо ось таким чином подивитися. Дивіться, оця 100, 125, ну оця прям чемпіон наш. По-моєму, та-да. Більше ніяких крутих нема. Тому давайте. Де вона? Де вона? Де вона? Де вона? Де вона? Ось сюди. Влупимо. Так, контрол забери. І хріпсь. Все, та? Ось така ера. В принципі, ми могли би зараз ще за ці кошти купувати щось, але я це вже прибережу до наступних ер, де в нас буде, ну, не буде чогось не вистачати, бо наразі у нас все вистачало. І, відповідно, для чого нам перейматися. Ось така в нас ера. Іноді важливо на кінець, а сам шлях. А що сам шлях? Так, епоха спокою завершена. На жаль, ми її вже проходили на 3 зірочки, тому, скоріш за все, нічого у нас нового не відкрилося. Так, і тут питання, яку ж нам на наступний. От вік жахів нам ні разу не давався, тому що там дуже багато жертви треба було віддавати. В нас ніколи з цим не получалося, плюс золото. 140 золота в нас просто не ця. Ця ера точно не під це. Космічна гонка. Потрібна наука. З наукою ще куди не йшло. Мати 3 міста з 20 наукою це нормально, і мати на планеті 150 науки. Це окей. 600 процвітання. Як не зараз, то коли, якщо ми... Добре, у нас тут взагалі є крихітний світ, в якому взагалі нічого нема. Блін, я так хочу цього зайчика. У нас все ж таки крута планета. Крута планета. Давайте візьмемо цих зайчиків. Так, хто сказав, що маленька планета не може досягнути процвітання? Перетворіть її на крихітний рай. Да, я так хочу спершу зробити процвітання на планеті 200. Це вже буде одна зірочка, у нас вже є 200. Мати на планеті 6 створіння біотики. По-моєму, у нас є 10 створінь, 14 створінь. Нові мікроїди для планети. У-у-у. Примарний гриб. А це ж мешканці крихітного світу. Обмежена планета протягом цієї епохи ви не можете збільшувати розмір планети. <clears throat> Оце насправді жорстко, але мені здається, ми справимося. Ми зможемо підзатопити деяку територію і, відповідно, тим самим посадити своїх твариночок там, де дерева в нас є. У нас багато, насправді, місця, тому оглянути планету. Мова виконання, ви не повинні розширювати планету. Та все окей, я думаю, справимося. Все окей, я зрозумів. Крихітний світ. Так, ну це вже третя ера, а відповідно, думаю, це варто на слідуюче відео розкинути. А на цьому дякую, що дивились. Слава Україні і переключайтесь до наступного відео.